Головне, що ви могли пропустити протягом дня. Данія та Нідерланди поставлять до України ще чотирнадцять танків «Леопардів А два», про це повідомляють представники відповідних країн. Іспанія надасть Україні ще одну батарею З Р К «Хок», про це повідомила міністерка оборони Іспанії. Вона зауважила, що батарея повинна бути готовою протягом серпня. Польща надала ще один пакет військової допомоги до України. В нього здебільшого війшли боєприпаси до стрілецької зброї та десять літаків Міг двадцять дев'ять. Також Польща продовжує працювати над посиленням військово-повітряних сил України, повідомляють польські ЗМІ. Німеччина не посилатиме своїх солдатів до України, не надаватиме Україні свої далекобійні ракети «Таурус» та не змінювати позицію щодо застосування зброї по території Російської Федерації. Про це зауважив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Штурмовики військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки та Канади сьогодні перехопили біля повітряного простору Аляски бомбардувальники Російської Федерації та К Н Р. Про це повідомляють військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що літаки F шістнадцять, які прибудуть до України, не будуть залучені на лінії бойового зіткнення. Вони будуть залучені до посилення протиповітряної оборони України та завдавання ударів по наземних військових об'єктах глибини Російської Федерації. Також вони не будуть наближатись до переднього краю ближче, ніж на сорок кілометрів, тому що можуть бути враженими силами протиповітряної оборони Російської Федерації. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.